Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом. На Росії травневе пекло, і це ще не чорний серпень. Завтра парада, вчора інавгурація Путіна. А Москва горить. ГЕС-2 та ГЕС Ниви поблизу Москви знову послала аварійний сигнал, втретє за 3 місяці. Квітень 2024 року, а з електроенергією у Росії проблеми. Під ударом опинилися знову третій, четвертий шлюз, пішло каскадне обвалення. Москва під загрозою. Перший прорив РВ-1. Райони йдуть під воду, затопило потяг Путіна в депо. Евакуація, пишуть телеграм-канали, партизани задіють всі можливі засоби та сили, пише телеграм-канал «Топор помсти». Патрушев збирає п'ятий радбез за 4 тижні. З такими темпами світла в Росії також довго не буде. Окупанти зрозуміли, що в цю гру можна грати вдвоє воріт. В той же час зміна влади в Росії може відбуватися за умови розширення збройного протесту російських добровольців на регіональному рівні, а також за участю представників еліти Кремля в палацовому перевороті. Про це заявив політичний експерт, військовослужбовець Збройних сил України Олександр Антонюк. Російський народ, ви бачите, що у них заборонена будь-яка активність, будь-яка свобода слова. Ви бачите якісь реальні рухи на території Росії, лише поодинокі заливання зеленки в урни з бюлетенями. Це, звичайно, добре, але цього недостатньо, сказав він. Як він і зазначив, з приходом до влади президента Володимир Путін почав закручувати гайки в Росії і просувати включно військовий порядок денний. І народ Росії у своїй більшості дав йому такі повноваження, і більшість цього народу, який голосував, звичайно, це не 87%, нехай навіть 60%, але це 60%, які підтримують Путіна і цей курс, цей рівень життя. Якщо ми хочемо, щоб до них прийшов прозріння, потрібен час і потрібна конкуренція. І сьогодні з'явилася невелика частина в суспільстві, яка прийняла для себе рішення, що потрібно боротися зі зброєю у руках, наголосив експерт. Тепер, на його думку, збройний протест має розширитися по Росії на регіональному рівні, а також безпосередньо в Кремлі. Ми звикли називати це палацовим переворотом. Подивіться, як зміщували владу і режими в Росії. Вони завжди проходили не демократичним шляхом, а саме через палацові перевороти. Жовтнева революція, коли царська Росія перейшла на більшовицьку Росію, це був переворот. Але очікувати, що народ підніметься на бунт, ні. Поки там не включаться еліти, яких можуть підштовхнути хлопці з РДК, Російський добровольчий корпус і Легіону Свободи Росії, звичайно, не без допомоги нашої підтримки і наших західних партнерів. Жодних інших обставин і варіантів у Росії не буде, резюмував Олександр Антонюк. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.